Дякую за питання. Партія ще не получає гроші, бо партії немає. Зробимо партію, потім будемо отримувати гроші. Сподіваюся, що і від вас членські внески матимемо. Вони будуть невеликі, невеликі, але ні за яких умов жодної співпраці із олігархами чи з грошовими мішками. У нас всі звикли, що от якщо ти не домовився з олігархами, якщо вони тебе не фінансують, тоді тобі немає чого займатися політикою. Я вам скажу так, я не піду до олігархів, я краще проведу зайву сотню зустрічей з людьми. І це перекриє мені ті витрати, які дадуть олігархи. Бо найкраще спілкування, найкраща агітація – це коли отак, очі в очі, а не з телевізора, де ти проплачуєш ефір. Тому я піду до людей і звернуся до них, і вони мене підтримають. Я зібрав через інтернет 150 мільйонів доларів. Мені не треба 150, ну хоча б мільйонів 15 ми зберемо. І цього вистачить, якщо не красти, звичайно, цього вистачить для проведення кампанії.